Вітаю в нашій студії Яківа Осташа та Андрія Познякова, представники громадянської організації, громадської, перепрошую, організації «Світле майбутнє України». Добрий вечір. А що у вас з руками?
Добрий вечір.
Перше питання.
Це наслідки.
Спочатку Яків, потім Андрій, чи Андрій, потім Яків.
Наслідки. Да.
Як у вас ролі розподілені?
Це наслідки замаху, який трапився з нами під час подорожі з Києва до Одеси.
Угу. Ну, як це було? Що значить замах?
І якщо можна, я буду розмовляти російською,
Ми живемо у вільній країні, знаєте, і ви можете говорити будь-якою мовою. Угу.
тим більше я буду людиною.
Угу.
Мы, когда у нас произошла акция с Сергеем, то есть его освободили,
Сергей, все нужно по порядку людям объяснять, да, не все смотрят каждый день.
Сергей Ходияк – это активист Евромайдана города Одессы.
Угу.
И то есть сейчас как бы в Одессе начали происходить такие интересные вещи. То есть активистов начали сжигать машины, начали преследовать.
Сейчас уже.
Сейчас, ну последние вот 2-3 недели, то есть начали сжигать машины, ну сжигать машины еще вообще раньше начали преследовать активистов, открывать на них криминальные уголовные дела.
Угу.
Вот, и Сергей Ходияк, это наш активист города Одессы, то есть на него открыли криминальное дело, криминальное провадження, то есть за один вечер его арестовали, не известив маму, ни родственников, не пригласив адвоката, и за один же вечер его этапировали сразу же в Киев. То есть, слава богу, был человек там, у которого он попросил, следователь, хоть и известите маму, где я, что я и так далее. Его, как по его словам, его катали долго в машине, засунули под нижнее сиденье и говорили, то есть, загадывай последнее желание, если нам сейчас дают команду, то есть мы тебя убираем здесь в поле.
Это какого числа это было?
Это 18-го было числа.
18.
Мая?
Да, вот сейчас, да.
Вот сейчас?
То есть мы тебя, загадывай последнее желание, пиццу, суши и так далее. То есть, ну, потом его привезли у нас следственный отдел в милиции, и оттуда его в Одессе, да.
В Одессе.
То есть позвонил следователь матери, сказал, что он находится здесь, его буквально через полчаса будут этапировать на Киев.
Угу.
Мы кем успели, вот с ребятами собрались, приехали под милицию, стали требовать, чтобы к нам вышел начальник следственного отдела, на что он вообще не вышел, не заявил желания. Нас подъехала группа «Сокол», оттеснила от ворот, и машина уехала. То есть мы пытались как бы преследовать, следить за машиной, куда она едет. То есть они также заблокировали нам выезд, мы не смогли уехать. Так и не узнали, куда Сергея увезли. Потом нам позвонил следователь, сказал, что он в Киеве, и в Киеве назначен суд. То есть
По какой статье, простите, за что человек...
статья «Массові заворушення», то есть, которые были 2 мая в Одессе.
Що саме цікаво в цій справі, що звинувачують в масових заворушеннях зі сторони сепаратистів. Тобто він в їх розумінні був організатором сепаратистів, людей, налаштованих проти Євромайдану в Одесі.
Мені цікаво, що генеральний прокурор Махницький думає з цього приводу і керівниця Міністерства внутрішніх справ, пане Аваков, може, ви би там знайшли хвилинку, або хтось з ваших заступників розібратися з цією справою. Це просто на голову не налазить, вибачте, ця картина. І вас що, перехопили по дорозі з Києва до Одеси?
Мы приехали, нас перехватили, но уже когда мы были уже под судом, Сергея, да, в Киеве уже Сергея когда освободили, дали ему меру пресечения, то есть домашний арест, как бы, и мы сказали, что мы будем ехать вечером, уже будем ехать домой, а Сергей как бы останется.
В Києві или в Одесі?
Ну, по ходу как бы я понимаю, что юридическим путем не смогли, то есть уже решили путем уже физического устранения. Я не знаю, для чего и почему, и вообще зачем кому-либо это надо, то есть, но факт в том, что как бы на нас было нападение, нас подрезало две машины, мы слетели с дороги, то есть мы на дороге кувыркались, где-то раза четыре перевернулись, и после чего как бы видели, что человек подходит с автоматическим оружием в сторону, к нам шел, и проезжала сзади машина, то есть проезжая, его, видать, спугнуло, он сел в машину, и они уехали. Мы вышли, начали вытягивать пострадавших ребят наших, то есть раненых. Один из наших ребят был без сознания. Мы вытащили его на обочину, и подъехала машина, подошел человек.
Я понял, да. В этом смысле, видите ли, вы меня убеждаете в правоте позиции тех людей, которые считают, что в стране нужно ввести всеобщее вооружение народа, очевидно, потому что это были бы у вас автоматическое оружие, ничего подобного бы и произойти не могло, или, по крайней мере, бы последствия были другие.
Ну, возможно, да.
А вы можете объяснить, пожалуйста, людям, как люди осведомленные, да, в одесских реалиях, вот этот феномен человека по имени Труханов? Я посмотрел его, он был депутатом Верховной Рады Украины за списком партии регіонів, я глядачам поясню. Я подивився його сторінку на сайті Верховної Ради. Чоловік за весь час каденції зробив виступів 0, вніс 3 поправки, 9 проєктів законів, серед них такі, як про відзначення 70-ліття звільнення міста Одеси, про Куяльницький лиман і аж 2 поправки до закону про охорону здоров'я. З одного боку, да, такий політично активний чоловік, з другого боку, людина, яку знає вся країна, напевно, Едуард Гурвіц. Що там відбулося?
Ну, сейчас,
Чим очевидно, тільки одеситам вирішувати, хто має бути головою міста, але нам тут цікаво, І зрозуміти, в чому феномен.
ну, Насколько вот я могу сказать, что я слышал, я не могу утверждать, ничего говорить, но были такие как бы отголоски того, что на некоторых из участков, то есть приезжают люди со стороны этого человека и говорят, чтобы за него там голосовали как бы и такими силовыми методами.
Угу.
Мы еще нашей организацией тоже хотели поставить нашего представителя туда, на избирательные участки.
Туда, куда? Угу.
На избирательные участки, чтобы контролировать, то есть выборчий процесс. То есть,
Вопрос о феномене господина Труханова, а не о наблюдателях на участке.
ну, этот вопрос <laughs> для меня самому непонятен, почему как бы до сих пор человек, который как бы был при власти Януковича, то есть сейчас на данный момент находится в Одессе и борется за кресло мэра.
Угу. Угу.
Феномен.
Я покажу тепер глядачам, це ви робили цей графік, да?
Да.
Я покажу глядачам, якщо можна це показати, будь ласка, показати, будь ласка, цю схему вами намальовану, а ви, прошу вас, ласкаво поясніть, будь ласка, людям, що там є.
Я поясню.
Вона буде досить довго висіти в Ютубі, там внизу Янукович, а зверху написана корупційна порука.
Це
Що вона означає?
корупційна порука, яка є на даний момент в Одесі.
В суде.
Вони судді, прокурори, бізнес-клан, які між собою взаємодіють дуже, дуже сильно.
Угу, дякую.
І ми проводили акції проти безпосередньо і суддів, на яких є чіткі факти порушення ними закону. Також акція була з прокурором на 6-му кілометрі, там складські приміщення.
Ага. Угу. Угу. А що там, до слова, відбувається з тим шостим кілометром? Це ж всеукраїнська відома точка.
Ну, особисто ми приїхали на момент, коли прокурор, старший прокурор відділу Малиновської прокуратури вимагав від бізнесмена, власника цього терміналу, хабар в розмірі 700 тисяч доларів.
Ну да.
Це було зафіксовано все на відеокамери.
І це все зараз відбувається.
Ну, це було до 2
Это было.
Ага.
травня, але це, ну, от останнім часом.
Ну це 14-й рік, ви говорите про 14-й рік.
Так, це березень місяць.
Да.
Угу.
Ще справа в чому, що приїхали з тим.
Угу. Про схему, якщо можна.
Так, це конкретно про одну із...
Угу. Угу.
Вон она за
Угу.
Так, одну із про прокуратуру. Приїхали до власника цього терміналу з технікою, з вантажними машинами.
Хто приїхав?
Прокуратура, райвідділ Малиновський з вимогою,
Угу.
По постанове Малиновского суда.
або вони... Так, або вони платять...
Так, я цілком збився. Малиновський – це прізвище чи район?
Район.
Ні, це район.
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 А Кауфман – прізвище.
Це район. Кауфман
Кауфман
Да, то там треба
прізвище.
прізвище.
було написати Малиновський район.
Да.
Так.
Да. Тому що Касьяненко теж можна подумати, що район, а це людина.
З вимогою хабара в розмірі 700 тисяч доларів або Вони відгрузили би весь товар з складських приміщень. Для чого вони пригнали техніку безпосередньо під ці складські приміщення? Це у нас відеоматеріал є, все зафіксовано.
Угу.
Тобто вони власнику поставили ультиматум: або гроші, або вивозимо товар.
Це зрозуміло, так. Да. Далі справа переходить до прокуратури. Прокуратура криє ментів і пана Кауфмана. Я правильно розумію це?
Ну, трохи по-другому, Кауфман, він же є власник Фінбанку, який є...
Чи я неправильно? Угу. Питання було, прокуратура криє Кауфмана з вашої точки зору?
Так.
Зрозуміло. Далі справа і суду.
І не тільки прокуратура, а й суд також.
І далі суди криють те саме, так?
Так.
І всі стрижуть цей шостий кілометр.
Так.
Так, і кінця
І шостий, да,
Не тільки, не тільки, не тільки.
не тільки. Стрижуть всю Одесу.
Все Одесу.
аеропорт, Одеський міжнародний аеропорт, він у власність Кауфмана якимось
Ну, це святе.
Чином за одну гривню.
дивом за одну гривню перейшов.
Угу. Купив аеропорт?
Да.
Так, за одну гривню. Міжнародний аеропорт. Це його є власність. Я не хочу...
<laughs> Страна чудес, я скажу.
Так. І це все взаємодіє дуже сильно між собою і призвело це до чого?
Угу. Угу.
До тиску активістів, що борються з корупцією в Одесі, і безпосередньо до обвинувачення Сергія Ходяка в організації безладів 2 травня, замах на активістів на Одеській трасі, тобто на нас безпосередньо, і до зникнення людей.
Угу. Угу.
Все переходить вже всі межі, всі можливі.
Всі межі, які можливі.
Угу.
Юридичним путем, шляхом вони спробували Сергія.
Ну, як присуще до сім'ї Януковича.
Вам російською зручніше. Угу.
Да, как бы, как присуще семье Януковича. То есть, если они не могли юридическим путем как-то договориться, то есть с людьми, то есть они уже пошли договариваться другим путем.
Угу. З вашої точки зору, хто може покласти край цьому безпреділу? Новий президент, нова Верховна Рада, нові правоохоронні органи, якщо такі можливі взагалі в Україні, чи це буде тривати до кінця, до другого пришестя Ісуса Христа?
Дуже, дуже хотілося б сподіватися на те, що
Кажется. Ну, по крайней мере, нас защитил Майдан.
вибори.
Угу.
Так.
Когда мы вернулись, нас защитил Майдан.
Угу.
Нас защитили люди, нам дали охрану, самооборона Майдана.
В каком смысле?
Ребята, когда мы были в больнице, да, приехали ребята, и огромное им спасибо за это. Сотники собрались, приехали самооборона, ребята под охраной, нас привезли в Киев и нас охраняли.
Угу.
Это и огромное спасибо всем ребятам, кто был на Майдане и проникся тем, что помог Сергею, помог нам в этой истории.
Угу. Угу.
Хочеться сподіватися на те, що вибори президента новообраного призведуть до кращого в державі, але ж президент не Не 400 чоловік в Верховній Раді. А дуже складається враження, що саме від
Всего один.
Які взагалі настрої в місті тепер, після того, що сталося після 2 травня?
Ну, люди боятся, люди практически перестали собираться под Дюком, вот где собирался Евромайдан, люди боятся, потому что открываются криминальные дела, то есть пропадают люди, жгут машины, в интернете, в социальных сетях вывесили адреса людей, там неважно, кто спасал, кто палатки эти сносил, то есть всех.
Угу. Угу. Угу.
И никто ничего с этим не делает, как бы разобраться хотя бы в том, пожарная находилась 500 метров от Куликова, почему она не приехала вовремя, к примеру, почему загорелись сразу 3 этажа внутри, то есть хотя бы вот такие вопросы, то есть они у людей остались, что за машины две подъезжали, людей выхватывали, то есть это...
Угу. Угу. Мгм. А с вашей точки зрения, справедливо ли утверждение тех, кто считает, что с назначением нового губернатора Одесского значительно усилились позиции господина Коломойского в этом регионе, и он фактически стал там хозяином, таким крестным отцом?
Ну, перемены почувствовались, но в каком, ну, для нас, по крайней мере, для Евромайданов, мне кажется, в худшую сторону.
Что люди говорят? Что может изменить, с вашей точки зрения, ситуацию в стране, ситуацию в городе?
Мне кажется, больше, наверное, все-таки возможность слышать всех, уметь встречаться, договариваться, по крайней мере, вот и
Кто с кем должен договариваться? Я все время слышу этот тезис, что кто-то должен с кем-то договориться. Кто с кем?
Начиная от губернатора, от начальников УВД и прокуроров.
Ну, если, да, начиная от начальников милиции, губернаторов, и, да, сейчас вот назначили новых, они практически не встречаются с людьми. Вот была единственная у нас пресс-конференция с начальником милиции, и все, о которой, то есть, мы пришли, задавали вопросы.
Мгм. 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 Мгм.
Для начала как бы хотя бы информационную войну перестать вести в отношении тех или иных людей. Одним говорят другое, другим говорят третье.
Мгм.
То есть для того, чтобы удержать свой бизнес и...
Я перерву на хвилину з вами розмову і поінформую наших глядачів про те, що Геннадій Труханов, за офіційними даними, наскільки я розумію, набрав понад 146 тисяч голосів, це майже 44%, Гурвіц, відповідно, 32 або 107 тисяч. Це дані територіальної міської виборчої комісії, і на підставі протоколів вони окружних виборчих комісій. За даними екзит-полу одної з продакшн-студій телевізійних, Гурвіц майже 43%, Труханов 36%. Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, сказав, існують нарікання на роботу Одеської територіальної виборчої комісії.
За результатами моніторингу Одеська обласна організація Комітету виборців України спільно з громадянською мережею «Опора» були змушені констатувати: в Одесі зафіксовані масові махінації зі списками виборців. У списках виборців Одеського міського голови виборців більше, ніж в списках по виборах президента. Крім того, зафіксовані випадки незаконного включення в списки виборців, а також відсутність в списках цілих сімей і навіть багатоповерхових житлових будинків. Оскільки дані факти є масовими, Комітет виборців України розглядає їх цілеспрямовані махінації зі списками виборців. Така от у нас, хлопці, дівчата, історія. Яків Осташ, Андрій Позняков, громадська організація «Світле майбутнє України». Очевидно, громадськість не може і не має відповідних повноважень слідчого апарату, щоб розбиратися з тими списками. Очевидно, що ми будемо говорити про це, звертати увагу гостей нашої студії, урядовців і депутатів Верховної Ради про це все. Так само є очевидно, що міжнародні спостерігачі, з якими я мав честь говорити, які були безпосередньо в Одесі на виборчих дільницях, вони в один голос сказали одне і те саме, що керівники окружних виборчих комісій весь час говорили по телефону і весь час консультувалися з кимось, і вони самі чули на власні вуха, як ті казали, що я нічого не можу зробити, говорили голову, у мене
Да, ребятам говорили об этом, да.
багато дуже спостерігачів іноземних на цих дільницях, а з ними домовитися, як ви розумієте, неможливо або дуже, дуже важко.
Да.
Хто може бути теоретично зацікавлений в тому, щоб саме такий був результат цих виборів і правдоподібно
Ну,
в правдоподібних фальсифікаціях? Я не можу це стверджувати, але...
так, я зрозумів питання. Ну, якщо дивитися ще до передвиборчої кампанії із всіх кандидатів в мери міста, стане все зрозуміло відразу, якщо побачити те, що Геннадій Труханов почав на неділю раніше передвиборчу кампанію, ніж це передбачає законодавство України. Тобто це вже було порушення закону. І якщо людина йде справедливим, чесним шляхом до перемоги, навіщо порушувати?
Ну, це саме зрозуміло. А які впливи Марадони тепер на всю ситуацію в Одесі, якщо вони взагалі існують? І смотрящого цього на прізвище
Ангерт.
А?
Ангерт.
Ангел, да. Ну, і так його називали принаймні.
Ну, если победит, по крайней мере, насколько как бы люди вообще между собой говорят и на Евромайдане, если победит Труханов, то есть Одесса станет вторым Януковичем.
Глибоко позіхнув. Угу.
Ну, по крайней мере, как бы власть будет в таком вот настроении.
Одеська Народна Республіка.
Одесская Народная Республика.
Угу.
І це буде набагато простіше зробити Коли стане на чолі міста безпосередньо Труханов. Ну, люди розмовляють, але ж це не беруть просто так. На то є привід так думати.
Я зрозумів, що можу вам сказати. Залишається нам тільки сподіватися на те, що цю проблему розв'язано в правовий спосіб буде, знайдуть можливості, і правдоподібно, що це ще один головний біль для новообраного голови нашої держави, який 10 червня має скласти присягу на вірність народу України. Дякую вам сердечно, хлопці.